І першим я хотів би надати слово своєму другу Остапу Кривдику, який, на мою думку, є таким найбільш на сьогодні, я так по-молодіжному скажу, просунутим науковцем, котрий глибоко вивчав питання, як зараз праймеріз ідуть по світі, як вони застосовуються не тільки на своїй батьківщині в Сполучених Штатах Америки, а в найрізноманітніших країнах від Італії чи Франції до Великобританії, Венесуели і якої завгодно іншої. Будь ласка, Остап.
Доброго дня, журналісти. Праймеріс – це попередні вибори. Вони є більше неформальною, аніж формальною процедурою, вони більш базуються на довірі, аніж на законодавстві. Батьком праймеріс є США, де демократична і республіканська партії таким чином перетворюють внутрішньопартійну конкуренцію з негативного на позитивний чинник. Вони відбирають свого єдиного кандидата на президентських виборах, і праймеріс є тим ситом, яке дозволяє відсіяти негідних і слабких через детальний розгляд їхньої біографії, через м, певну таку публічну люстрацію. А також е, на праймеріс видно, хто є слабший, хто є сильніший, хто може витримати цей темп, а хто здається. Праймеріс були започатковані в США, але вони давно перестали бути виключно американською ем, ідеєю. В Європі зараз, можна сказати, відбувається певний бум праймеріс. Праймеріс застосовуються як лівими, так і правими силами. Наприклад, в дві тисячі шостому році Романо Проді об'єднав ліві сили і на праймеріс виграв позицію номера першого в списку лівих сил. Вони тоді з невеликою перевагою перемогли Сільвіо Берлусконі. У Франції праймеріс проводив як Ніколя Саркозі, так і соціалістичні партії. Тобто для французької політики праймеріс є нормальною частиною політичної практики. Питання праймеріс піднімалося на рівні Європейської народної партії щодо того, щоб застосовувати його на виборах до Європарламенту. Повертаючись до теорії, є три основні види праймеріс. Перший вид праймеріс – це загальні праймеріс, коли люди реєструються до певного часу. Допустимо, реєстрація закінчується за два дні до праймеріс, і тоді приходять і голосують на цих попередніх виборах. Другий тип праймеріс – це інституційний, коли обирають лише члени партії. І третій тип праймеріс – це змішаний, коли голосують і члени партії, і ті, хто захоче, приєднується, додатково реєструється.
Дуже важливо зазначити те, що праймеріс є потрібні для суспільств, які перебувають в межовому стані між демократією і авторитаризмом. Такі суспільства часто хворіють на недовіру до демократії, і праймеріс як елемент прямої демократії повертає цю довіру. Найостанніший приклад – це праймеріс у Венесуелі, де авторитарний кандидат Уго Чавес все ж не зміг повністю консолідувати владу за білоруським, умовно кажучи, сценарієм. І Енріке Капрілес Радонський переміг на праймеріс, здобув шістдесят три відсотки голосів. У праймеріс взяло участь три мільйони виборців, це десята частина виборців. Вибори у Венесуелі відбудуться водночас з парламентськими виборами в Україні. Вони відбудуться восени. Я думаю, ці світові уроки дають нам можливість зробити висновок, що праймеріс, які ми пропонуємо до проведення в Україні, є цілком в світовому і європейському демократичному тренді.